І зараз улюблена рубрика наших глядачів – це Бліц. Богдана, я тобі називаю торгову марку, а ти свою асоціацію. Давай швидко, не роздумуючи.
Добре, давай.
Погнали. Мазіс.
Масовий ро- виробник за доступну ціну.
Страж.
Житомир. Страж, Одеса, мода, е, стиль, тренди, все саме сучасне, саме нове — це Страж.
Булат.
Кльовий виробник, Чернігів, е, в окремих якихось цінових сегментах.
Магда.
Е, непогані вуличні двері за доступною ціною, але невеликий об'єм дверей можуть запропонувати.
Абвер.
Абвер е, цікавий виробник з Чернігова в окремих цінових сегментах.
Давай вже пішли по Чернігову, давай Гермес.
Е, До речі, це відкриття, це дуже крутий е, виробник, нам він сподобався, вуличні двері його топ.
Комфорт.
Це місто Житомир, це у нас є от ціла серія дверей композит, алюмінієві панелі. Ну, от класно він робить і обработку фасадів, і взагалі якість дверей е, крута. Ну, крафтовий такий виробник, він робить небагато, але якісно.
Угу. Давай Аплот.
Аплот, ну, вони з нами колись до нас приїжджали сюди з виставкою, але ми так і не почали працювати. Нічого не можу сказати. Алюмінієві торци у них прикольні, а так от е, більше нічого не можу сказати.
Міністерство дверей.
О, багато, швидко, дешево, е, Китай. <laughs> Це, да.
Асоціація Китай, так?
Ну, у них же там є лінійка така, е, двері Бацетто, ну, це китайський продукт, наскільки я знаю.
Угу. Угу. Q-Doors.
Q-Doors, е, сміливі, класні пас- фасади, Вова, Максим, е, але немає зараз в наявності. Там, ну, багато хто каже, що немає дверей в наявності. Хлопці, повертайтесь, без вас, е, ну, не так весело.
<laughs> Круто. Дякую, Богдана, за відвертість.